Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, це не затроне ваших кошельків. Відтоді, коли я почав читати Слово Боже і вникати, то Слово Божому вчить, щоб ми молилися, щоб ми молилися один за одного і за владу. Тому я закликаю і прошу всіх тих, хто вірить в Бога, моліться, просіть милості Бога для нашої держави, для нашого народу. І просіть мудрості Бога для нашої влади, щоб вони приймали угодні Богові закони і правильно керували. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам добру звістку, Євангелію, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог настільки сильно полюбив кожного з нас, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас врятувати від пекла. Тому що всі люди грішні і всі заслуговують по Божій справедливості на покарання. Но Бог не хоче, щоб людина померла і пішла в пекло. Тому Ісус Христос, Він помер на хресті, всю нашу вину взявши на себе, і повністю заплатив. І в третій день Він воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню, ради нашого оправдання. Бог є любов, Бог любить людей. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Це є Божа любов. І Бог хоче, щоб кожна людина мала цю любов. Бог сильно любить людей. Но для того, щоб людині примиритися з Богом, потрібно покаятися в своїх гріхах. Щоб потрапити до раю, потрібно вірити в Господа Ісуса Христа. Без Ісуса Христа жодна людина не піде до раю. Без Ісуса Христа ніхто не може наблизитись до Бога. Ісус Христос – єдиний шлях на небо. Господь сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей, від малого до великого. Коли в вашому житті будуть проходити тяжкі обставини, можливо, не буде що їсти, у що одітися, чи буде погано зі здоров'ям, звертайтесь до Бога. Бог може вам допомогти. Бог турбується про людей. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну. Зупини це зло, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Гарного дня і щасливої дороги.